Привіт, любі! Тільки що ми з вами закінчили етер про Остапчука. Говорили про Едіпов комплекс. Етер вже на моєму каналі. Говорили про те, що значить, коли чоловік постійно кожні два-три роки одружується на новій дружині, яка схожа на попередню, чому вони обирають собі все молодших і молодших дівчат, і як це у нас у суспільстві чомусь вважається якоюсь нормою, якоюсь просто, ну, він, він такий, він, це характер. Хоча насправді це є таке дуже велике питаннячко щодо едіпового комплексу, який у психології дуже добре досліджений, зокрема і в психоаналізі. Саме про це ми говоримо у цьому етері. Якщо вам цікаво, чому взагалі стосунки портяться дуже часто після того, як з'являється у парі дитина, все, про все це ми говоримо. Йдіть на відео і дивіться. Дякую.